А село колись духом цвіло, піснями, словом. У селі, тим паче у рідному, у Діброві, що на Рогатинщині, завше ближче до небес. Звідси, з Озерянської гори, а в нас в селі кажуть, звідси з Возоринської гори, село ніби у великому човні пливе у вічність. Неначе писанка село, але тепер із запитальним знаком. За 25 літ незалежності хтось, а він, певно, відомий той хтось, таки добре, добряче приклався, аби так понищити наші села, кинути на призволяще людей. Робіть собі, добрі люди, що хочете, давайте собі раду самі. Тобто мета відома: знищити село значить знищити праісторію, пракорені, культуру, філософію життя, його уклад. І, звичайно, біжимо за часом. Безперечно, кожен сільський голова у різні часи щось таке та й доброго намагався зробити і для Діброви. Тепер картина виглядає сумнішою. Школу зачинено, клуб розвалений, свого часу згоріло приміщення бібліотеки, сільську раду і поштове відділення перебазували у сусіднє село Сарники. І теперішній сільський голова Іван Стахович Туз намагається Діброву і Сарники розглядати як єдине ціле.
Ну, це надзвичайна людина, дякуючи йому.
І стараннями і сільського голови, і депутатів сільської ради, всієї громади нечисленної, до речі, помітні такі результати. Найпристойнішими, звичайно, у Діброві, попри амбулаторію, виглядають дві церкви: греко-католицька, парох отець Володимир, до речі, цього року їй минає 120 літ, і автокефальна православна церква, парох отець Михайло. А цими днями стараннями і сільського голови, і громад, і жертводавців у Діброві відкрито, до речі, другий у районі, і посвячено знак, символічний знак у пам'ять героїв, які поклали своє життя за незалежність. Це воїни Української Галицької армії, Української повстанської армії, так звані визволителі з Кремля свого часу у свій час все робили, щоб знищити Україну, щоб українець таки вбивав українця. Цей метод агресії використовується зараз і на Донбасі російськими найманцями. Поминальна панахида біля знаку, виступи промовців, пісенні дарунки і роздуми. Чому ми так любимо мертвих, забуваючи про живих, а загалом про пам'ять? Що це?
Ну, насамперед, воно дає пам'ять, тому що молодь, вона не завжди хоче пам'ятати ті наші дії, наші справи, патріотичні, націоналістичні. Звичайно, наші вчителі доводять до них цю інформацію, але коли вони будуть кожного дня наглядно бачити цей знак пам'ятний, вони будуть собі в голові, хочуть вони цього чи не хочуть, будуть собі задавати питання, хто тут такий, що вони тут лежать, Чому їх написано. Можливо, будуть багато з них знайде своїх родичів, однофамільців. Це дуже символічно і це закарбується в них на ціле життя.
Ну, якраз сьогоднішній день відкриття цього пам'ятного знаку, це були мої роздуми такі, над чому ми, і доки ми, точніше, не чому, але доки ми будемо відкривати такі пам'ятні знаки, і до якого часу ми не зрозуміємо, що нам треба навчитись, перш за все, любити один одного тут на землі, поки ми живемо. Тому що через любов один до одного тут на землі ми можемо отримати любов нашого Отця Небесного, мир і спокій вічний небесний, і мир і спокій у своєму земному житті. Тому, напевне, кожна така могила – це, звичайно, є наша любов і шана, і пам'ять про тих, хто віддав своє життя, віддав саме цінніше, приніс себе в жертву, приніс себе, своє життя, віддав жертву за інших. От. І не один сьогодні воїн і виходець з цих навколишніх сіл, от зараз там не спить під кулями, він для того там, щоб ми тут спокійно спали і могли дивитись на, як сонце сходить, як пташки співають, як спокій і затишок перебуває в нашому земному житті. Це ось одна частина світу, можна сказати, там, на сході, на Донбасі, друга частина світу тут. Можна сказати, що ось тут таке життя наше би було завжди, якщо б ми любили Бога, жили з Богом, жили в любові один до одного.
Я тішуся, що я в Сарниках і в Діброві сільський голова, дякуючи таким нашим депутатам сільським, які цей раз стали, як кажуть, до влади, це господарі села. Можна назвати і Михайло Непорадний, і Степан, і Богдан. І найбільше я тішуся, що є в нас один депутат районної ради, Богдан Маскаль фамілія. Ну, це надзвичайна людина, дякуючи йому, цим депутатам. Ми тепер постійно разом радимося, працюємо, і навіть цей знак, вони були дуже задоволені, що сільська рада перевела кошти все-таки. І ми домоглися того і зробили, як видите, тут його вмонтували і сьогодні посвятили. І я теж тішуся, що це, буду казав, другий знак в нашому районі. Перший в Липівці, другий в Діброві. В такому мальовничому краї, такій гарній назві, як Діброва.
Знак цей, звичайно, потрібний, тому що до мене звертаються люди молоді, коли я обкошую цю могилу, а що ви там, дядько, робите, а що це за насип? Я кажу, люди наші погинули в боротьбі за волю України в різних місцях. І невідомо, де тіла їхні поховані, і чи взагалі там горбки є, чи там взагалі невідомо. І хочеться це відмітити, щоб знали люди, ті, що після нас лишаються, що ми не просто село, яке вмирає, а ми є нащадки, ну, справжніх мужчин. Їх нема. І якийсь слід про те, що вони були, охота залишити.